Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі у Христі, щиро всіх вас вітаю у цьому величавому храмі, оскільки сьогодні є дуже важлива подія. Подія, на яку ми всі зібралися. Зібралися тому, що основними героями цієї події є наші діти.
Дуже багато різних ситуацій у нашому житті є, коли ми збираємося разом. Особливо дуже радісно, коли ми збираємося на якісь важливі дати в нашому житті. Чи це день народження, чи це день іменин, чи це закінчення школи чи університету. І ці події справді є радісними як для дітей, але й також для батьків, тому що вони бачать, як діти їхні ростуть. Але напевно, що для наших діточок дуже важливою подією є що? Є день народження. Любите святкувати день народження? Любите. А давайте пригадаємо разом з вами, які подарунки ви отримали на день народження. Ану, хто хоче признатись? Ну, що тобі батьки дарували?
Лего.
Лего батьки подарували. Ще комусь щось дарували батьки? Ану? Там щось батьки дарували, з тої сторони.
Ровер.
Тобі що подарували?
Книжку.
Ще комусь щось дарували? Нічого не дарували вам батьки. Але хочу також поділитися з вами, що я також пригадую, коли я був маленькою дитиною і дуже також чекав на подарунки. І так, як цей хлопчик казав, йому подарували ровер. Я отримав цей самий подарунок. Наскільки я був радісний в своєму житті, що я отримав ровер. Я не міг ним наїздитись. Я цілі дні їздив по вулиці, тому що настільки це була велика радість. Сьогоднішній день ми зібралися, тому що нас зібрав Христос. Христос, який збирає нас у церкві, Він також не приходить з пустими руками. Він приходить з подарунком. Сьогоднішня Євангелія, яка починалася, починалася із тих слів «Я є хліб життя». Хліб, він для нас є дуже важливим, особливо в наших домівках, тому що кожного дня, коли ми сідаємо за столом, чи це за сніданок, чи це за обід, чи за вечерю, завжди на нашому столі є хліб.
В тогочасному ізраїльському народі також хліб був дуже важливою поживою. І саме тому Христос не випадково бере хліб як символ для свого тіла. Саме тому Христос вживає цей хліб насушний. І навіть у молитві «Отче наш» ми молимось: «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». Але сьогодні нас, напевно, що зібрали ті слова, які ми можемо прочитати ось тут. Не знаю, чи ви дуже добре бачите, але пізніше зможете підійти і ще вчергове прочитати ті слова, які є написані тут. Любіть один одного. Любіть Бога свого всім своїм серцем, всією душею і всіма своїми мислями, а ближнього як самого себе. Сьогодні ніщо інше, як любов Бога, зібрала нас. Але сьогодні дуже цікаво, що діти, немов би відповідаючи на цю любов Бога, вони роблять цей дуже важливий крок у своєму житті. Тому що сьогодні вони доказують, що вони також люблять Бога. Люблять Бога, тому що саме сьогодні вони, можливо, не вперше, але урочисто приймуть святе причастя. Після того, як вчора наші діточки вперше у своєму житті висповідалися, сьогодні із чистим серцем і чистою душею вони підійдуть до священника, який поділиться із тілом і кров'ю Христа. Чи є щось більше в нашому житті, коли ми можемо прийняти Бога до свого серця? Справді, немає нічого іншого в нашому житті і найціннішого, коли ми приймаємо в дар самого живого Бога. В сьогоднішній день, де також тут, зокрема, на тетраподі, ми бачимо також дуже цікаві слова. Це чиніть на мій спомин. Ось хочу підняти, щоб ви побачили це для себе. Ось дивіться. Це чиніть на мій спомин. Напевно, що пригадуєте ці слова, які Христос, коли зібрав своїх учнів перед своїми страстями на хресті і смертю, де Христос говорить наступні слова. Прийміть, їжте, це є тіло моє. І пізніше каже, взявши келих, пийте з неї всі, це є кров моя. А опісля того каже, це чиніть на мій спомин. В сьогоднішній день, коли ми зібралися разом, ми немовби хочемо відгукнутися на ці слова Христа, це чиніть на мій спомин. Сьогоднішній день – це є той день, де тішаться перш за все батьки, де тішаться хресні батьки наших дітей, тому що вже пройшов певний етап у їхньому житті, де діти наші підросли, де вони не є вже такі маленькі, вони вже є трошечки більші. А напевно, що кожен із вас пригадує той момент у житті, коли була свята тайна хрещення, була свята тайна миропомазання. І сьогодні дітки наші немовби поступають вперед у духовному житті, приймаючи вчора святу тайну сповіді, і сьогодні немовби доповнюючи святим причастям. Дорогі дітки, це, що ви робите сьогодні, це не востаннє. Ці слова, які я спеціально для вас тримав, це чиніть на мій спомин, це ті слова, які мають стати немовби девізом вашого життя. Особливо кожної неділі, коли ми маємо приходити до храму і споживати тіло і кров Христа. Дорогі батьки, діти сьогодні для вас є цим великим прикладом. Напевно, що вони ще багато чого не розуміють, але вони з чистим серцем і чистою душею сьогодні приймають Бога. Нехай цей важливий момент у вашому житті закарбується на ціле життя, що Бог також дає нам подарунок. Так як хтось отримав ровер, хтось інший отримав ще якийсь інший подарунок, а Бог нам дає в подарунок самого себе. Отож, приймаймо цей Божий дарунок, Божий дарунок для нашого зросту у вірі, для нашого спасіння. Амінь.